Вітаю всіх! Починаємо урок української мови в 4 класі. Тема нашого уроку – навчаюся писати закінчення дієслів третьої особи однини і множини теперішнього і майбутнього часу. Працюємо на сторінках 151-153. А зараз записуємо в зошиті сьогоднішню дату 3 травня, класна робота. За потреби ставте відео на паузу. Сьогодні ми розглянемо, а як же, які закінчення мають дієслова третьої особи однини і множини в теперішньому і майбутньому часі. Для цього розглянемо табличку на сторінці 152, вправа 16. Розглянемо спочатку третю особу однини. Ми підставляємо з вами до запитань такі займенники: він, вона, воно. Що, наприклад, він робить? Веде, сіє, вчить, стоїть. Це теперішній час. І такі закінчення е, є, ить, їть. В майбутньому часі. Що, наприклад, вона зробить або воно зробить? Поведе, посіє, навчить, постоїть. Мають такі закінчення е, є, ить, їть. Розглянемо тепер третю особу множини. Ми підставляємо з вами займенник вони. Що вони роблять? Теперішній час. Ведуть, сіють, вчать, стоять. Дієслова мають закінчення уть, ють або ать, ять. І майбутній час. Що вони зроблять? Поведуть, посіють, навчать, постоять. Мають закінчення уть, ють або ать, ять. А тепер давайте прочитаємо і запам'ятаємо таке правило. У третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу можуть мати закінчення уть, ють або ать, ять. Як же правильно писати? Якщо в третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу мають закінчення уть, ють, то в третій особі однини в них закінчення е, є. Наприклад, цвіте, зацвіте, бо в третій особі множини цвітуть, зацвітуть. Так само грає, заграє, наприклад, він, вона, воно, бо в третій особі множини, коли ми підставляємо займенник, вони грають, заграють. Закінчення уть, ють, значить ми пишемо у третій особі однини закінчення е або є.
Якщо ж у третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу мають закінчення ать-ять, то в третій особі однини в них закінчення ить або їть. Наприклад, сидить, посидить, бо сидять, посидять. Стоїть, постоїть, бо стоять, постоять. Ці правила треба запам'ятати, ви можете поставити відео на паузу і ще раз прочитати їх у підручнику. Сьогодні вони нам знадобляться, щоб зрозуміти, яку букву писати. Буває так, що ми не знаємо, яку букву написати, коли наголос не падає на цю букву і ми не чітко чуємо звук. Що ж в цьому разі робити? Якщо у нас наголошені особові закінчення, то ми пишемо так, як чуємо, і вимовляємо. Наприклад, ідеш, чітко чуємо звук «е», або сидиш, чітко звук «и» ми чуємо. У ненаголошених особових закінченнях дієслів пишемо так. Е або є, наприклад, станеш, станемо, станете, сієш, сіємо, сієте, бо у третій особі множини, коли ми підставляємо займенник вони, стануть, сіють, тобто закінчення уть, ють. Значить, ми пишемо у ненаголошених особових закінченнях букви Е або Є. І закінчення И або Ї, наприклад, любиш, любимо, любите, стоїш, стоїмо, стоїте, просиш, просимо, просите, бо в третій особі множини люблять, стоять, просять, мають закінчення ать або ять. А тепер виконаємо письмову вправу 18 на сторінці 153. Перед нами слова з пропущеними буквами. Прочитайте ці слова і подумайте, які букви треба поставити. Можете поставити відео на паузу. Нам треба поміркувати, як перевірити написання букв, яким правилом треба користуватися. І записати ці слова, вставляючи пропущені букви. Пригадаємо, якщо ми поставимо наголос і наголос падає на місце пропущеної букви, тобто на звук, то ми пишемо чітко ту букву, який звук ми чуємо. Якщо не наголошений склад, то ми будемо перевіряти.
Ця вправа письмова, записуємо усі слова. Перше слово кажемо або кажимо. Поставимо це слово у третій особі однини. Вони кажуть. Закінчення уть, ють, значить, ми пишемо букву Е. Кажемо. Записуємо це слово. Наступне слово говоримо або говоримо. Перевіримо, поставимо в третю особу множини. Вони говорять. Значить, ми ставимо букву И. Говоримо, тому що в третій особі множини мають закінчення ать, ять. І тому ми пишемо букву И. Наступне слово переходиш. Знову у нас ненаголошений звук пропущений. Ставимо це слово у третій особі множини, дивимося на закінчення. Вони переходять. У нас закінчення я. Наступне слово відвезеш. Наголос падає на місце пропущеного звука. Тут ми чітко чуємо звук Е. Далі. Побіжиш. Так само у нас наголошений склад, в якому пропущена буква. Ми чітко чуємо звук И. Наступне слово сидите. Сидите чи сидете. Можна допустити помилку. Поставимо це дієслово у третю особу множини. Вони сидять. У нас закінчення ять, тому пропущена буква И. Наступне слово скажеш або скажиш. Поставимо це слово у третю особу множини. Вони скажуть. У нас закінчення уть, значить пропущена буква Е. Скажеш. Наступне слово сидиш. Наголос чітко падає на склад, в якому пропущений звук. Тобто пишемо звук букву И, тому що чуємо звук И. Сидиш. Наступне слово косити або косити. Перевіряємо, поставимо це дієслово у третій особі множини. Вони косять. Закінчення ять, значить пропущена буква буде И. А тепер, за зразком, як ми тільки що виконували, наступні три слова запишіть самостійно. Після виконання цього завдання обов'язково позначте в усіх дієсловах закінчення. Нагадую, закінчення ми виділяємо прямокутничком олівцем. Для цього поставте відео на паузу.
А зараз можна трошки відпочити, зробити фізкульт-хвилинку або вправу для очей, якщо ви втомилися. Наступна наша вправа, вправа 19 на сторінці 153. Прочитаємо з вами початок казки і придумайте до неї заголовок. Настала весна. Із землі проклюнулася зелена стрілочка. Вона швидко розділилася на два листочки, які через короткий час стали широкими, а між ними з'явився маленький тоненький паросток. Він піднявся, нахилився до листочка і раптом одного ранку розквітнув білими дзвіночками. Це були дзвіночки конвалій. І ось одного дня і наша казка закінчилася. Це завдання самостійно. Придумайте заголовок до цієї казки. Продовжіть казку, вживаючи дієслова теперішнього часу. І запишіть складений текст у зошит. Підкресліть дієслова тільки теперішнього часу і поясніть, як ви міркували, щоб правильно написати особові закінчення дієслів. Це вправа самостійна, тому поставте відео на паузу і запишіть початок казки і продовження. Десь 2-3 речення. Не забудьте підкреслити дієслова теперішнього часу. Наш урок закінчено. Ми сьогодні з вами з'ясовували, як правильно писати особові закінчення в третій особі однини і множини теперішнього і майбутнього часу. І тому оцініть свою роботу. Вам було легко, не все вдалося на уроці, щось було важко виконувати. Ваше домашнє завдання. На сторінці 152 і 153 вивчіть правила, запам'ятайте їх, щоб ви могли користуватися і перевіряти написання ненаголошених закінчень. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!